Якщо говорити про культурну пам'ять, то, напевно, у мене дійсно дуже особлива ситуація через те, що от я буквально народилась в квартирі, де від підлоги до стелі все було увішано картинами художників. Для мене культурна пам'ять все ж таки через образотворче мистецтво і через образотворче мистецтво саме мого дідуся Віктора Зарецького. Цікаво, що в родині було багата бібліотека мистецька, були на стінах роботи інших художників-друзів. І знову ж таки, для мене це було, ну, як щось таке дане, ну, от воно є і все. Це такий фон, це є завжди. І я наче для себе його не набувала, знаєте, не брала собі, воно просто мені далося одразу. Так само, от зараз вже я буває з такою прикрістю, думаю, Боже, все дитинство я читала там русські народні сказки чи щось такого плану. Ні, не можу так сказати. Були в мене, ну, безліч українських книжок, я знаю якісь багато українських прислів'їв, я знаю пісні. Вже в студентстві, після студентства там ми з друзями співали колядки. Тобто воно все наче у мене було, але от воно завжди, я його наче не досягала сама. І це і плюс, і мінус одночасно, тому що, ну, так і має бути. Ось воно має бути як даність у кожної киянки, у кожної дівчинки. Але чомусь через це не було відчуття цінності. Українська культура оточувала мене з дитинства і через образотворче мистецтво, і через літературне, і через дитяче. Знову ж таки, батьки мене з дитинства віддавали в купу гуртків, і це були гуртки, починаючи від народного розпису і закінчуючи якимись театральними студіями. Але шукаючи відповідь, чому я це не цінувала в дитинстві, я стикаюся зараз, вже прочитавши безліч матеріалів і подивившись безліч передач, з оцим просто глобальним, якимось фундаментальним відчуттям меншовартості, що це щось таке другорядне, другосортне, а ось вже поруч величезне, на що треба орієнтуватися. І теж, якщо все ж таки намагатися себе похвалити, а не шукати тільки свої гріхи і помилки минулого, можу сказати, що, можливо, через саме культурний контекст моєї родини у нас не було вдома якихось великих розмов про культурне насліддя, чи про Україну, чи про вплив Радянського Союзу. От не було, я не пам'ятаю вербалізації цього. Але, наприклад, у мене була така з дитинства все ж таки відраза, наприклад, до радянського кіно, до прикладу. І я соромилася навіть з цієї відрази. В віці після 20 років я прямо примусово намагалася передивлятися якісь старі фільми для себе. Що це було? Може, це якраз і був на той момент конфлікт пошуку власної цінності, власної культури і оцього відчуття меншовартості, такого нав'язаного ззовні. Якщо говорити про відкриття культури української для себе зараз в контексті пам'яті, то у мене такий є досить яскравий приклад. Я от з тих людей, про яких багато говорять, які всю українську, наприклад, літературу дуже довго вважали чимось максимально сумним. І через це по своїй волі я не бігла відкрити книгу і почитати українську поезію. Допоки декілька років тому в соцмережах не з'явилися декілька сторінок, які висвічували і піднімали українську поезію, зовсім через інший погляд. Десь це через еротику, десь це через таку чуттєвість закоханості, десь це через показ цих молодих поетів, до прикладу, на розстріляному відродженні, якщо говорити на їх прикладі, через цю їх молоду пристрасну позицію життєву. І от тоді я для себе їх відкрила. Тобто шкільна програма інститутська, я не їх звинувачую зараз, але все ж цікаво, що можна про українську культуру говорити дуже-дуже з багатьох сторін. І наразі процес, який відбувається з подачею матеріалу, я вважаю дуже правильними, і все одно їх мало, можна більше, більше, більше.